Давайте говорити про те, що звільнення Криму саме військовим шляхом дійсно більш раціональне. Пояснюю чому. Територія окупованих районів Луганської і Донецької області – це велика кількість малих, великих, середніх міст. Щільна міська забудова, агломерація цих міст. Тобто суцільна, скажімо, лінія оборони противника. Ми фактично стикнемося з тими ж самими вуличними боями, в яких зав'язли наразі російські окупанти. Але штурмувати нам прийдеться мільйонне місто Донецьк, півмільйонне місто Луганськ. Тому втрати особового складу ЗСУ будуть значні. Друге, давайте не забувати, що наявність кордону російсько-українського, який дозволяє полегшений варіант логістики, перекидання особового складу безпосередньо до лінії бойових дій. Натомість Крим, він досить вразливий саме з логістичної точки зору. Поясню, про що йде мова. Достатньо ЗСУ взяти під свій контроль Керченський міст, те, що було, або, відповідно, перешийки, щоб російський гарнізон, який базується на території окупованого Криму, опинився фактично в пастці. Залишається тільки постачання морем. Але навіть, ну, скажімо, вантажоспроможність, пропускна спроможність портів в порівнянні з залізницею і автотранспортом досить мінімальна. І головне, за всю сучасну історію Крим не вдалося втримати нікому. Не Врангелю, не Червоній армії в 41-му році, не, відповідно, Третьому райху на момент звільнення цих територій. Тому, власне, Крим, більшість територій – це степова, відсутність великих міст в порівнянні з Донбасом і, головне, пані Олено, неоднорідність національного складу. Ми можемо розраховувати в першу чергу і на українське населення, яке залишилося, і, відповідно, кримське татарське населення. Оце основні фактори, які дадуть можливість говорити про успішний характер деокупації Криму.